Пояснила, що скорочення виплат пов'язане з зменшенням бюджету. Проте це не знімає відповідальності з посадових осіб, які ухвалили таке рішення без консультацій з громадськістю та без завчасного інформування родин загиблих захисників. Жодних вибачень від заступника голови Христини Замули ми не дочекались, навіть коли прийшли сюди під двері з мітингом. Зважаючи далі на резонанс у Фейсбуку та всіх соціальних мережах, двадцять четвертого нуль другого року нас запросили на засідання профільної комісії Львівської обласної ради під головуванням Миколи Іщука. Під час засідання ми були вражені рівнем цинізму з боку окремих чиновників, зокрема і заступниці Христини Замули та окремих депутатів. двадцять шостого лютого нас запросили на засідання постійної комісії з питань законності, депутатської етики, регламенту та свободи слова, де ми наголосили, що ситуація з зменшенням виплат є неприйнятною та викликали хвилю, хвилю обурення. Відтак, необхідно розглянути це питання на сесії в сесійній залі.
Боже, чим депутати займаються? Рожки складуть, чи що?
Окремими депутатами було внесено проект рішення дев'ятсот шістдесят два про звіт Львівської обласної військової адміністрації про виконання комплексної програми соціальної підтримки у Львівській області учасників АТО, ООС, бійців, добровольців АТО, захисників та захисниць України, членів їхніх сімей, а також родин Небесної Сотні на двадцять двадцять перший рік та комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій громадян Львівської області на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Серед пунктів проекту є надання оцінки діям Львівської обласної військової адміністрації та притягнення до відповідальності осіб, які готували розпорядження голови ОДА, а також необхідність внесення змін до обласних програм соціального захисту щодо повернення та збільшення виплат родинам загиблих, учасникам Революції Гідності та АТО ООС до рівня двадцять четвертого року. Лише після реєстрації цього проекту рішення та нове розпорядження голови ОВА з'явилося на сайті. Ще би хотіла наголосити, що ем, неодноразово ми просили зустрічі з паном Максимом Козицьким для того, щоб просто поговорити проблеми про родин, та за п'ять років пан голова з нами не зустрівся. Тому ми просимо на наступній сесії розглянути це питання та е, проголосувати, тобто проголосувати і розглянути це питання про звіт Львівської обласної військової адміністрації про виконання комплексної програми. А також ми би хотіли, щоб провелося службове розслідування, та на час службового розслідування Христина Замула була відсторонена від посади.
Ми вимагаємо.
Дякую.
Дякую, пані Вікторія. Шановні колеги, Параска Дубіна, будь ласка.